Про системи навігації John Deere це абсолютно окрема взагалі може бути розмова. Тому що з таких автономних, які на сьогодні є, автотрек-контроль секція, напевно, ні, нікого не здивує цим.
Ну да, да.
Авторозвороти, пасивне активне ведення знаряддя – це коли у нас головним виступає знаряддя і воно тримається лінії навігації, а те трактор вже там може трошки відхилятися для того, щоб якраз виконати це точність роботи самого агрегата. Вивантаження на ходу. Коли трактор синхронізує швидкість з комбайном і копіює його там траєкторію поворотів, просто комбайн не зупиняється під час уборки, взагалі просто нон-стопом може працювати. Технологія автопас, коли за першою операцією в полі, то, припустимо, це буде операція посіву, у нас створюється навігаційний маршрут кожний сошник, і ці лінії потім можуть відправитись на оприскувач, на комбайн, і там вже не треба буде вгадувати, під, підбирати, ставати в міжряддя, ви просто заходите вже на існуючі лінії під кожний рядок, просто заїхали під вашу ширину, система сама адаптивно підібрала необхідну лінію, і ви поїхали працювати в поле. Вони зараз створюються, пропрацьовуються John Deere для того, щоб далі техніці в майбутньому було зручніше автономно працювати.